Добрий день, шанувальники поезії! Поетичний бібліопростір А плюс Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки продовжує вас знайомити з творчістю Ірини Морської. Усі свої поезії вона пише під впливом сильних пережитих емоцій. Її вірш «У цю жорстоку злидню днину» вона написала в дві тисячі чотирнадцятому році, коли на сході України розгортались ці страшні події. І зараз цей вірш не втратив актуальності, особливо після повномасштабного вторгнення Росії в нашу країну. Сам вірш – це поєднання громадянської, інтимної лірики і життєвої самосвідомості. Наступні два вірша – це «Одужання» і «Вбережи його». Написані в різні роки – дві тисячі шістнадцятий рік, дві тисячі двадцять другий рік. Але час не впливає на актуальність змісту. Там можна побачити душевність, відвертість, щирість художнього слова. Ще дуже такий цікавий вірш, присвячений усім поетам, поетові. Він був написан на літературних, одної з літературних студій. Поети грали в гру «Буриме» називається, коли пропонуються різні рими і треба створити за п'ятнадцять хвилин якийсь вірш. І Ірині це вдалося. Я хочу сказати, що там є така порада: пиши, пиши, не зупиняйся, вірші далі поетові, і нехай твій талант іскриться. Отак бурхливо вона написала. Ну, я так приблизно зміст вам передала, а ви вже будете дивитись у ролику і побачите, що дійсно класний вірш. Свої вірші вона створює на кухні, вона так мені розповідала у приватній такій бесіді, мабуть, там дуже затишно, приємно і особливо в вечірній час. Отже, бажаю чудового перегляду.
Вітаю всіх поціновувачів мистецтва слова. Пропоную заслухати декілька моїх поезій. Першу з них я зачитаю ту, яка була написана аж дев'ять років тому, під назвою «У цю жорстоку злидню днину». У цю жорстоку злидню днину, коли війна і вибухи, так гарно поруч мать людину, людину, яка нині ти. Коли навколо це безбарв'я порожніх сірих кольорів, з тобою поруч різнобарв'я, вогонь яких іще не тлів. Навколо люди, як не люди, їй Богу, черті, чорнота, а із тобою світло всюди, і я вже більше не пуста.
Війська, гармати, перемир'я, чи перед бурею цей штиль, і спокій, небеса, сузір'я. І ми йдемо сотні миль, та знов напруга, тихий безлад, не знаєш і чого чекать, а в мене травень, рідна Десна. Спокій варто там шукать, у цю жорстоку злидню днину, коли війна і вибухи – це щастя поруч мать людину, тебе лише, що поруч ти. Наступний вірш під назвою «Одужуйте». Буває, що чекає нас хвороба, яскравий злет і ось тепер падіння. І руку прикладаючи до лоба, сідаєш у лікарні на сидіння. То що ж таке? Мабуть, гарячка в тебе, чи ларингіт, отит, якась ангіна, а може, це вже серце йде до ребер сказати, що ми схожі на дитину. Чи зуб болить, або найгірше кір, здогадуватись, певно, що не мушу, аби найкращий встановити зір, спочатку лікувати треба душу. Бо всі хвороби – наслідок страждань, можливо, за гріхи тяжка розплата. Скажи, пробач, позбався сподівань, здоров'я буде заробітна плата. Вбережи його, Боже, на всіх непростих дорогах, не залишу напасті у бідності чи в біді. Я так хочу сказати спасибі тобі за нього, і хоч відстань у сповнені ці непрості рядки. Вбережи його, Боже, в усіх круговертях долі. Мабуть, знаєш, у нас в Україні іде війна. Та лиш з ним я забула про горе, а добру волю усвідомила згодом. Дякую, не дарма. Вбережи його, він джерело для мого натхнення, він та сила, що в жилах бурхливим біжить потоком. Я за нього читаю молитви, почнеться день, а в думках моїх погляд і кольору він морського. Ти його вбережи і не дай загубити раптом. Я не вірила в щастя, але відчувати можу. Подарунок твій справді безмежно для мене вартий. Його доля єдине, що дійсно мене тривожить. Бережи його, Боже, від зла і лихого ока. Я чекаю на зустріч, її не було роками. То нехай перемога не буде здобута впотай, і проллється любов, і злетить до небес зірками. Останній вірш, який я зачитаю, присвячений усім тим, хто пише поезію. Називається «Поетові». Поете, в тебе невимовна слава. Коли прийшла до тебе муза, вона пера свого поклала позбавити тебе від грузу, думки полишити твої, усі страждання, білі, муки, що працею зникають чудом, а відчай в руки не бери.
Чи, може, жінка твоя муза, чи просто в тебе є талант, та все одно лишишся грузу. Минуле думати не варт, хоч ніч сумна, хоч ясний ранок, пиши пером свої вірші, пиши, пиши без перестанку, святую справу не лиши. Якщо лишиш, все пилом вкриться і зникне з безміру очей. Нехай талант же твій іскриться від ста недоспаних ночей. Дякую.